Найскладніше і найдивовижніше – припинити бути ідеальним і почати працювати над тим, щоб стати собою. Анна Квіндел. Всім привіт! Мене звати Оксана Круц. Я психотерапевтка студії «СЕНС». Працюю у таких напрямках, як символдрама, психоаналіз, Е Ем Ді Ар та Ка Пе Те. І сьогодні ми будемо говорити про книгу «Дари недосконалості» авторки Брене Браун, яку я часто рекомендую до прочитання найпершою, коли працюю з перфекційними клієнтами. У книзі Брене розповідає про те, як навчитися приймати свої недоліки, боротися з почуттям сорому та жити сміливіше, щасливіше на противагу перфекційності. Книга написана в дуже такому доступному стилі, з особливими історіями-авторками та практичними рекомендаціями. Вона заохочує читачів створювати життя, яке відповідає їхнім справжнім бажанням, цінностям, а не очікуванням суспільства. Досвід минулого, високі стандарти батьків чи оточення часто формують у нас хибні уявлення про те, якими ми повинні бути. І це впливає на наше сприйняття себе і світу. Часто можна почути, що перфекціонізм – це людина, в якої все так, знаєте, ідеально поскладено вдома, завжди чисто, вона організована і тримає все під контролем. І мушу вас розчарувати, бо це далеко не так. Перфекціонізм – це руйнівна і нав'язлива система переконань, яка підживлює головну думку: якщо я ідеально виглядаю, живу ідеальне життя і все роблю бездоганно, то зможу уникнути або звести до мінімуму болюче почуття сорому, осуду і почуття провини. Перфекціонізм руйнівний тим, що нічого ідеального не існує. Хоча перфекціоністи мають високі вимоги до себе, це не завжди призводить до успіху. Їхня постійна боротьба за ідеальність може призвести до невдоволення результатами, тривоги і навіть вигорання, депресії, оскільки вони часто бачать лише недоліки, навіть коли результат є добрий. Насправді, перфекціоністи дуже бояться помилок, оскільки вони сприймають їх як поразки. Це може призвести до прокрастинації або уникнення складних завдань через страх не досягнути ідеального результату. До речі, рекомендую до перегляду відео про перфекціонізм на нашому ютуб-каналі психологічної студії «СЕНС» від Олі Самвелян. Отже, продовжуємо. Насправді, сором – це колиска перфекціонізму. Сором – це болюче відчуття, яке захоплює нас повністю, змушуючи почуватися незначними, безпорадними та недосконалими. Ми прагнемо навчитися протистояти йому, розпізнавати його, проявляти та залишатися вірним собі, зберігаючи почуття власної гідності. Сором – це усвідомлення власної недосконалості, яке може проявлятися у різних сферах нашого життя, таких як, до прикладу, зовнішність, фігура, виховання дітей, фінанси, робота, здоров'я, шкідливі звички, сексуальність чи старіння. Відчувати сором означає залишатися людиною. Добра новина, що ми можемо виробити опірність до сорому.
Як це зробити? Що менше говоримо про сором, то сильніше від нього потерпаємо. Сором виходить з-під контролю за наявності лише трьох передумов, таких як секретність, мовчання та осуд. Тож, яка різниця між почуттям провини та соромом? Відчуття провини дорівнює «я зробив щось погане». Сором дорівнює «я поганий». Сором стосується нашої особистості, а провина вчинків. Якщо ви більше хочете про це дізнатися, про сором чи почуття провини, то рекомендую до перегляду відео, яке вийшло на ютуб-каналі психологічної студії «СЕНС» від Мар'яни Франко. Щоб зменшити прояви перфекціонізму та зміцнити опірність до сорому, у терапії ми зосереджуємо увагу на роботі з внутрішньою дитиною, критичною часткою та розвитком здорового дорослого. Часто в своїй практиці я стикаюся з людьми, які мають перфекціонізм. І це, до прикладу, може виглядати таким чином, що вони е, хочуть ще більше підсилити свою перфекційну частку, адже інколи вони не готові від цього відмовлятися. Тому що перфекційність, на їхню думку, зможе привести їх до величезних результатів, якогось успіху, але приходять вони вже в терапію або з професійним вигоранням, чи, до прикладу, депресією, чи тривогою, що щось їм не вдається, вони прокрастинують, відкладають роботу і тим самим не досягають успіхів. І тоді е, може бути роздратування, що за одну сесію психотерапевт їх не вилікує. Це довга робота, і з цим потрібно добре так якби розбиратися. Ми пропонуємо на противагу таке самоспівчуття по відношенню до себе, вчимо людей краще плекати свої ресурси і знижувати свою перфекційну частину. В чомусь вона може нам допомагати в такому моменті, коли ми е, хочемо себе дисциплінувати в чомусь. Але коли цього вже є надмірно, то це може призводити до досить негативних наслідків. І є гарна новина, що це можна подолати. І в моїй практиці є багато таких випадків, коли, працюючи з цією перфекційною часткою, люди е, мають на противагу іншу заміну, самоспівчуття по відношенню до себе, розвиток своєї автентичності, і люди живуть добрим повноцінним життям, не виснажуючи себе. І якщо б ви хотіли працювати саме з цією темою в індивідуальній терапії, можете звернутися до мене або до моїх колег, які спеціалізуються на темі розвитку самоцінності та самоспівчуття. До речі, важливим є розвиток автентичності та самоспівчуття. Автентичність – це щоденна практика не думати про те, якими нас хочуть бачити інші, а сприйняття себе такими, якими ми є. Наважитися на недосконалість, встановлення особистих кордонів, дозволяти собі бути вразливим, звільнення від хибних уявлень дає можливість жити автентично, бути в гармонії з собою та будувати щасливе життя на основі власних цінностей, а не нав'язаних нам стандартів. І протилежністю до перфекційності та сорому є самоспівчуття – self-compassion.
Авторка Крісті Неф, саме засновниця цього методу самоспівчуття, говорить про те, що здатність проявляти до себе доброту, розуміння та підтримку, особливо у складні моменти, коли виникають труднощі, помилки чи самокритика. Вона є провідною дослідницею цієї теми та розробила концепцію самоспівчуття як здорову противагу самокритиці. Дану книгу «Дари недосконалості» я часто рекомендую для того, аби людина побачила зі сторони свою проблематику перфекційності, що вона в неї є. Бо дуже часто люди заперечують, що е, схема перфекційності у них присутня, і переконують інших, що це так якби дуже корисно для них. Е, працювати багато або досягати своїх цілей, викреслювати чи писати якісь певні списки, мати якусь таку вимогливість до себе чи до інших, не бачучи при цьому, що це дуже шкодить їхньому життю. Любіть себе, дбайте про себе, цінуйте себе. А з вами була я, Оксана Круц, психотерапевтка психологічної студії «СЕНС». Почуємось!